Тетяна Паршин з Диканської громади – мама безвісти зниклого військовослужбовця. Жінка розповідає про конфлікт із секретарем селищної ради. Він почався з прохання надати автобус для родин зниклих безвісти.
Винаймаємо таксі, платимо великі гроші, збираємося три жінки. Ми їдемо до нього на прийом, до селищного секретаря. Він вів себе не по-людськи, нахабно кричав на нас. Ми ж кажемо, що нам потрібен транспорт. А він каже, пишіть заяву на розгляд сесії. А я кажу, так нам вже транспорт на завтра потрібен. Я кажу, я ніколи не писала, попередні були керівники, ніколи я заяви ніякої не писала.
Автобус тоді надали, розповіла Тетяна Паршин. А до суду на неї Олег Семко подав за коментар у Facebook.
Хотілося написати правду. Я так і написала, що не все ви, люди добрі, ще знаєте про Семка, як він ставиться до наших сімей безвісті зниклих.
Судове засідання відбулося 7 квітня в Диканському суді.
В даних публікаціях було персонально затронуто дочку, брата, батька, всіх, хто не стосується абсолютно моєї посадової роботи. Я вважаю, що цього не потрібно робити, тому що кожна людина сама за себе відповідає, відповідає за себе, за свою сім'ю.
Ніхто не може зазнавати безпідставного втручання в його особисте та сімейне життя. Разом з тим, деякі публікації містять, які ми просимо спростувати, містять низку образливих та непристойних висловлювань, що за своїм змістом виходять за межі будь-якої допустимої крикої.
В суді у справі Олега Семка виступили свідки.
До нього звернулася Тетяна Іванівна, прийшла ще з двома матерями. Він почав хамськи себе поводити, вона мені дзвонила, про це розповідала і плакала, питала, що робити в цьому випадку. Він відмовлявся надавати транспорт і потім вже зі скандалом надав все ж таки транспорт в кінці. Стався конфлікт в тому, що був пост у Facebook про Семко. Тетяна Іванівна його прокоментувала.
Викладена автором в коментарях думка «давно пора гнати під три чорти сраною мітлою, який з Олега керівник, він просто чермечик, ото його стихія, одягни спідницю, вона тобі краще пасує», є нічим іншим, як авторським викладенням власної суб'єктивної думки.
Олег Семко просив задовільнити позов.
Хочу одне попросити, щоб задовольнили наші позовні умови лише тільки в частині, тому щоб Тетяна Іванівна просто повибачалася за свою некоректну і нелюдську поведінку. Вибачилася в соцмережах.
Суддя Людмила Петренко відмовила Олегові Семку у задоволенні позову. Тепер йому потрібно буде сплатити 5 тисяч гривень судових витрат на правничу допомогу. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.